Вимоги не змінились. Уже другий день шахтарі пікетують Кабмін та Верховну Раду. Хочуть, щоб у відставку пішов міністр енергетики, держава відновила підтримку вугільної галузі, а самим гірникам виплатили заборгованості по зарплатні. Від самого ранку мітингувальники, поміж яких більшість співробітники приватних енергетичних компаній мільярдера Ахметова, зібралися під парламентом, після чого перемістилися до Кабміну. Там на кілька годин самовільно перекрили дорогу та під гуркіт касок об землю продовжували зачитувати свої вимоги. Далі мітинг змістився до Міністерства вугільної промисловості. Правоохоронці припускають, що шахтарські мітинги – спланована провокація, і більшість незгодних прийшли на акцію заробити гроші.
Міністерство Демчишин прийняли програму, щоб скоротити 13 тисяч людей. Це, можна сказати, можна наше ДП «Львіввугілля» закрити. Розумієте, от так ми проти того. Но ми не за піар опозиційного блока.
Пускай людям отдадут долги, деньги, все остальное, в конце концов. Они нас не слышат, нужно какие-то действия делать, перекрыть дороги, кого-то побить стекла и все остальное. Что нам делать остается?